Можна тебе попросити? Ти не міг би... Мрау? Само вже перестало. Що ти сказав? Мрауф, ти хіба не розучився розуміти свого котика? Ти хіба розучився розуміти свого котика? Та ні, здається, я навпаки розумію його як ніколи добре. Ну то зроби, що я попросив, не стій як стовп. Ти мене про щось попросив, я точно тебе зрозумів. Зараз я принесу твою улюблену подушечку, звісно, ми можемо пограти із мотузкою. Давай сюди свої вушка, буду чухати. А, я знаю, що він про вушка говорив. Подобається ваша увага до його маленької котячої слабкості. О, всім би котам таких розумних хазяїв, як ти. Ти знав, що мроуф на давньороніксонській означає «почухай мені вушка»? Я просто проходила гру і тепер я знаю, що це значить. День нахиляється, підставляє голову, і я, як можу, чухаю його лапкою за вушком. Це так приємно, я завжди заспокоююсь, коли ти так робиш. Мроуф. Ой, мурмур. Звідкись я розумію, що мурмур означає дякую. А де ніч? Ніч пішла у справах, на лоточок, на вулицю. Чолтінські способи перевірити, чи це сон, чи це не сон тривіальні. Я можу вкусити тебе, якщо хочеш. Цього ще не вистачало. Отож бо. Я б на твоєму місці просто повірив своєму котику. Алісі, що потрапила в нору, довелося йти за білим кроликом, а я тобі кажу, довіряй своєму коту. А як ви перевіряєте, чи не спите? Адже якщо я зараз один з вас, то логічно було б провести таку перевірку. Є багато способів, і не всі вони доступні без підготовки. Уві сні ми подорожуємо внутрішньо паралельними світами, спілкуємося з істотами, яких уявити собі можуть лише деякі з вас.
Внутрішньопаралельні світи – це щось новеньке. Свідомість складна штука, і мозок продукує різні образи, всесвіти, мрії. До речі, про мрії. То ти розповіси мені про ті світи? Дай подумати. На мить він прикриває очі, а потім знов відкриває та дивиться на мене таким поглядом, ніби в нього тільки-но було просвітлення. Я встигаю помітити його швидкий погляд на вікно. Ну все, вона пішла. Топ. Так, ладно. Дальше ми просто прокліпаємо, тому що бо ми це вже читали, в принципі. Так, він дух, тотемний кот. Ой. Хіба не дивно? Не всім можна вірити. Ви тут всі трохи того, так? А чим докажеш? Здається, я тобі починаю вірити. Так, якщо ми прошлий раз йшли по сюжету цього кота, зараз ми хочемо спробувати когось іншого. Ну, типа, я йому сказала, що я йому вірю, а в цей раз, може, а ви тут всі трохи того, так? Не всі, але є деякі сутності, які не вірять, що вони астральні і думають, що вони справжні. Ніч я підіграю їй, і ти маєш підіграти, але знай, що вона несподівана, не сповна розуму, і як би сказати, вона ніби у вісні або ніби переглядає фільм. Фільм про космічних котів. Не вір їй. Насправді, цієї ночі тебе ледь не спіткала печальна доля. Але з'явився я, я твоя тотемна тварина, і я відігнав смерть. То зараз вже п'ятниця? На жаль, так. Там, в тому світі, зараз п'ятниця, а ти зараз не там. Так. Захищати. Чому тоді я котик? Тому що так тобі краще.
Я тобі не вірю. Ти віддаєш перевагу теорії про котів-прибульців? Не сміши, ти ж знаєш, що домашні коти, тобто Феліс катус, походять від диких тварин. І звідки ти все це знаєш? Ми, безтілесні створіння, спостерігаємо за людьми тисячі років. Ми знаємо дуже багато. А ще це сон про те, як правильно жити. І зараз я скажу тобі дещо дуже важливе для тебе і твоїх близьких. Це дуже допоможе тобі в подальшому житті. Приготуйся. Головне, запам'ятай, котам не можна обрізати кігті. Ніколи, ні за яких умов. Чуєш мене? Ні за як. А в прошлый раз я казала, що я йому, типа, хорошо, не буду. Але, розумієш, мій диван. Розумієш, якщо вам їх не обрізати, то ви дряпаєте диван. І через це ти назвала ніч дряпою? Ну, так, вона дуже любила точити кігті об диван, об шпалери, об мене. Тому вибач, але кігті вам треба обрізати. Зрозуміло. Ну що поробиш? Це все баги. В смислі, а що я маю в виду під багами? Ну і грець з ними. Ну і раз ти вже бачиш сон про котів, то чому б не погодувати свого котика? Так, але тепер я теж котик, как би, ну чо ти цього? Як вона тебе погодує? Ну то й що? Маєш мене погодувати, а потім я тобі розповім дещо. До речі, ти коли-небудь куштувала наш корм? Після слова «сніданок» запах смачненького бутера на столі став сильніше. Зізнаюся, було таке. Ні, не вір оманливому аромату бутерброда. Застрибнути на стіл. Я відштовхуюся сильними лапами і злітаю вгору, вдвічі вище за мене самого. За мить я вже на столі. День слідує за мною. От би в ковбасу з бутера вкрасти. Стоп, це ж мій бутер. В тебе прокидаються астральні інстинкти, друже. Це добре.
Але давай пошукаємо щось більш їстівне, один з тих кормів, якими ти годуєш свого улюбленого пушка та дряпу. Я не знаю який, але дуже хочу спробувати. Звідси, з астрального світу, я бачу не все. Зазвичай ти береш мисочку кота, який схожий на мене, ставиш на стіл і вже там насипаєш корм. Так, то ти кажеш про горошки з лососем, але перспектива їсти котячий корм мене не приваблює. Не можу втриматися і йду до бутерброда. Мій погляд настільки зосереджений на бутері, що все інше зникає. Будь ласка, облиш цю ідею з людською їжею. В тій колбасі немає м'яса, точно тобі кажу, я перевіряв. То ось куди дівається мій бутер щовівторка. А як ти їх забираєш сюди, в астральний вимір? Це, типу, вопрос з подвохом, тому що вона йому все ще не вірить. Точніше, по суті, мій персонаж це, походу, мужик, тому що мужські закінчення, але в мене буде жінка. Я так собі захотіла. Якщо розщепити бутер на атоми, він... Привіт, Владислав Другов. <laughs> Якщо розщепити бутер на атоми, він може просочитися і в більш віддалені виміри. То що там з кормом? Мені доводиться забути про бутер і піти в бік шафки, бо саме там стоять упаковки з котячим кормом. А як же то його... Як же я тобі його дам? Він зараз закритий дверима. Ага, пам'ятаємо. Якщо що я дівчина, це татовий аккаунт, я Амелія. Ну, привіт тоді, <laughs> Амелія. Ну, добре. Так. Ага, прямо як п'єса Сартра. Давай придумай щось. Люди самі... Коли довго читаєш, трошки вже важко читати потім. Давай придумай щось. Люди самі розумні з усіх створінь, фізичних і астральних. Я не буду тебе годувати, я тебе прошлий раз годувала, коли проходила.
Ти любиш роли? А, що ти маєш на увазі під ролами? Типу, як рольові ігри чи суші? <laughs> Що саме? Не годувати, бо вже обнаглів, скільки можна жерти. А знаєш що? Я не буду тебе годувати, бо ти зневажаєш мене. Ого. Ти про те, що я сказав, що ви, люди, створені для того, щоб нас обслуговувати? Так. Ну, то це я ночі підігравав. Я вибачаюсь перед тобою і вибачаюсь, що... Але благаю, давай спочатку поїмо.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Та йолки.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Їжа роли. Та? В принципі, да, мені подобається.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Що таке? Що ти хочеш?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Ай, поки не включиш телефон, нічого не закриєш. Я, в принципі, люблю різні суші, і роли, і великі, такі, як на шаурму похожі. Ну, взагалі, японську кухню мені подобається їсти. Так. Ну, то... Так, давай спочатку поїмо. Я їсти хочу. Не передумаю і не буду тебе годувати. Я ж ще ж не нажала нічого в смислі. Ну, добре. І піца, да, теж вкусна. Але це італіянське. Шафка висить над стільцем. Можна застрибнути на стільницю, встати на задні лапи і спробувати відкрити. Застрибнути на стільницю. А це далеко. Спочатку я зосереджуся на стільниці і ретельно вимірюю відстань поглядом. Фокусуюся, переминаюся на задніх лапах, згинаю в ліктях передні. І ось вона, кото Еврика. До мене приходить чітке розуміння, скільки сили треба вкласти в стрибок, щоб потрапити на найправильнішу точку і як правильно затормозити. Я приземлююся майже в ту саму точку, але з-під моїх лап щось катиться на край шафки під силою тяжіння. За мить я чую смачний звук яйця, яке розбивається об підлогу.
<laughs> Мама мія. Да. Так. З розплющеної шкаралупи витікає прозора жижа, а за нею жовток. Крихітне кругле сонечко серед прозорих хмар. Яйце розбилося. Знаєш, твої інстинкти дуже сильні, майже як справжнього кота. Коли Пушок був кошеням, я годувала його вареним яєчком. В тебе є собака? В мене є кіт, який живе з моєю тіткою. Ну, ми коли переїжджали, просто оставили з нею, тому він в неї остався жити. І ще в моєї сестри є 3 кота, тому да, я більш по котам. <laughs> А то що, дістанеш пакет корму? Вставши на задні лапи, я успішно дістаю передніми до ручки на шафці. Стояти так довго я не зможу, ці ноги зроблені не для вертикального положення. Тягну на себе двері шафки обома лапами. Бо, в принципі, прошлий раз, коли я цю частину проходила, то вже був цей варіант. Моя вага замала, а двері на антикотячих магнітах. Треба придумати щось нове, інженерне. Мій шлунок просто ричить від голоду. Ти скоро? Мені треба трохи часу. Ех. Можливо, щось підходяще в спальні. Там щось було під ліжком. Під ліжком? Грудка шерсті, трубочка для сока, двома 100-гривними купюрами, гумка для волосся, мотузка зміюка. Ну, мотузка зміюка була не під ліжком. Прошлий раз я вибрала мотузку, але тут просто пишеться під ліжком, і мені цікаво, що ж це може бути. Може, гумка для волосся? Гумка для волосся, цікава ідея. Так, а в мене є собака, звати Теса. Прикольно. А якої вона породи? Велика, маленька? Так, гумка для волосся. Я біжу в спальню, просочуюся під ліжко, шукаю гумку, яка вже була готова зустріти свою повільну смерть тут. До речі, вона не моя, якщо що. Бачу щось замшеве зі стразами. Беру зубами, лапки залишають відбитки на запиленій підлозі.
За хвилину я вже на шафці з гумкою для волосся. Піднявшись на задні лапи, накидую гумку на двері шафки. Мені вдається прослизнути в гумку обома лапами. Я повисаю на ній всією своєю вагою, і магніт піддається. Двері відчиняються. О, блін, тут я одна змогла її відкрити. Ура, тобі вдалося відкрити двері. Тепер знайди корм з лососем і скинь його сюди. Ось він в рожевій упаковці. Я штовхаю пачку корма, вона падає і розсипається по підлозі. Кухня наповнюється ароматом свіжо розсипаного котячого корму. У прошлий раз він питав, який корм. Але він, як не дивно, мені подобається. І тут я помічаю, що на полиці залишилися дві пачки, червона та синя. Обереш синій корм і прокинешся в своєму ліжку вранці, в п'ятницю. Обереш червоний, дізнаєшся всю правду. О, то який корм ти обереш? Червоний. Я розкидаю пачку корма з яловичиною, і він розсипається, частково змішуючись з лососовим кормом. От халепа, корми змішались. Їм корм і, до речі, він досить смачний, але нічого не відбувається. Ха, це був жарт. Люблю ваші фільми. Блін, тут ці корми нічого не означають. Я думала, що це щось дає. Я приймаю рішення спробувати одну подушечку. А якщо з того нічого не вийде, що ж, бутер все ще чекає на мене. Виявляється, що котячий корм найсмачніша з усіх субстанцій. І така хрустка. Похвалити корм в котячому стилі, похвалити корм по-людськи. Та хай буде в котячому стилі, як в прошлий раз. Подобається. Чому всі мої уроки пов'язані з котами? Я маю годувати котів лише вологим кормом? Чому мої уроки пов'язані з котами? Лише боги можуть дати відповідь на це запитання.
Можливо, твоє минуле життя було трохи більш схожим на моє, ніж теперішнє. А ще тоді ті довгасті штуки, котяча ковбаса з курки, це сама смачна страва в світі. Купуй їх частіше, годуй ними котів вдень і вночі, їж їх сама, пропоную всім друзям. Сказавши це, День уважно дивиться на мене, ніби прикидаючи, чи є між нами емоційний зв'язок. Це не урок, а так, маленьке уточнення, але воно важливе, бо пам'ятаєш, хто я? Дивний кіт в дивному одязі. Я твій тотем, який охороняє кордони твого розуму від злих сутностей та сутностей невігласів, які можуть намагатися звести тебе з розуму. Справа от в чому. Скоро прийде ніч, і, як ти вже розумієш, почне тобі навалювати про котів-прибульців. Вона попросила тебе розповісти все це людям, коли прокинешся. Підіграй їй. Погодься з усім, що вона розповість. Завтра ти прокинешся і пам'ятатимеш усе, що тут відбувалося. Але пам'ятай, також я твій тотем. Ніч – астральна сутність, яка підпала самообману. Все, що сказала тобі вона, брехня. Живи своїм життям і нікому не кажи тої дурні, що вона тобі скаже. День розташовує своє величне тіло в позу сфінкса в сонячній плямі на підлозі. Мружиться на сонці, і я розумію, що зараз це як слово паразит, завдяки якому можна подумати. Це для твоєї ж безпеки. Уявляєш, як на тебе дивитимуться люди, яким ти розкажеш, що спілкуєшся з розумними котами-прибульцями? Здоровий глузд розуміє, що це лише фантазії. Упс, вона тут. Не дивись назад. Роби вигляд, що ми говоримо про їжу. Ах ти, хитрий підлий. Що буде в цей раз? Ну що поробиш, не міг я не з'їсти твій бутерброд. Мав же продегустувати твою нову колбасу. Що, мій бутерброд? Ти ж казав? Привіт, ноченько. Ну як, вдалося знайти ту штуку?
Так. День вилизує лапи, а лапами миє морду. Насправді це нервовий жест. Так він намагається заспокоїтися, але мені хочеться повторити за ним. Так. Проявити стійкість. Я продовжую сидіти, наче й не було нічого. Котяча воля. О! Не було там ніякого комунікатора, мабуть, когорта сутінок вже забрала. От халепа, а ми тут снідали, не хочеш приєднатися? Ми дістали корм з лососем. Ми? Дивлюся, пам'ять в мого тотема коротка, коли мова йде про мої досягнення. День залиш нас наодинці, будь ласка. Але ж ми... Ні. Ти хочеш сказати, що... Будь ласка, зроби, що я сказала, піди. Мовчати, підтримати ніч. Цей раз ми йдемо за ніч. Тобі справді краще піти. Підморгнути дню, бути серйозним. День дивиться на мене стривожено. Я здогадуюся, що він тривожиться за мене. Під суворим поглядом ночі день іде геть, застрибує на підвіконня та зникає, розчиняється в повітрі. Так, в принципі, я думаю, що на цьому я закінчу. Ой, з цими котами, звісно. Просто момент в тому, що я, в принципі, хочу, типу, з днем подружитися і все нормально було. З другої сторони, просто цікаво, що буде, якщо вибрати вообще просто другий варіант. А було б інтересно теж вибрати той варіант, де він йому підморгує, а не якийсь серйозний, бо день якийсь тепер печальний уйшов. Добре. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па!